Ну, а ми продовжимо тестувати овочі на вміст нітратів, та, бо зараз сезон починається поступово, і ми маємо бути готові. Е, от е, сьогодні ми капусту будемо тестувати. Ми, до речі, нітратометр купили спеціально, щоб, власне, розуміти, як це правильно професійно до цього підходити. От, і Антон Чекаль, якщо пам'ятаєте, вчора тестував редис. Е, виявилося, що там всюди, е, і на ринку, і на ярмарку, і в магазині перевищує вміст нітратів, просто по-різному. Е, а от що з капустою? А, і спробуємо зрозуміти, як, якщо нітрати там є, все-таки їх е, позбутися. Увага!
Сніданок продовжує дізнаватися, чи безпечно зараз вживати ранні та тепличні овочі. Для цього ми придбали ранній редис, молоду капусту, часник, тепличні помідори та огірки. І зробили це у трьох різних локаціях, а саме в супермаркеті, офіційному ринку та на ярмарку. А для того, щоб виявити, де рівень нітратів вищий, використовуємо сучасний нітратомір. Минулого разу ми тестували редиску. Результати здивували. Увесь редис, який ми придбали, мав підвищений вміст нітратів. Той, що з ринку та супермаркету, трохи перевищує норму у тисяча п'ятсот міліграмів на кілограм. Що не скажеш про редис з ярмарку, захмарна кількість нітратів у ньому перевищує норму у три з половиною рази. У мережі користувачі діляться, у капусті аномально високий вміст нітратів. На цьому відео нітратомір дівчини попереджає, що вміст нітратів більше норми в чотири рази.
Привіт вам, капуста. Я думала, капуста, ну що може бути поганого в капусті?
Чи дійсно вміст нітратів у молодій капусті захмарний? Для цього проводимо власне тестування. Для точності показників протираю голки серветкою і воджу їх в перший зразок. Він з ринку. Я бачу зелений колір п'ятсот шістдесят міліграмів, при нормі дев'ятсот, тобто вміст нітратів у нормі. Таку б капусту я залюбки поїв. Далі на черзі молода капуста, яку я придбав на ярмарку. Дізнаємося, який вміст нітратів у ній. триста десять у межах норми, а норма, нагадаю, дев'ятсот міліграмів на кілограм. На диво, у перших двох зразках результати потішили. Чи збереже тенденцію капуста з супермаркету? Не забуваю протерти голки і проводжу тест. За мить отримую результат. п'ятсот шістдесят – зелений колір, а значить вміст нітратів у нормі. Тож третя капуста також безпечна. Підсумуємо. Рівень нітратів у молодій капусті, яку ми придбали у супермаркеті, ринку та ярмарку, у межах норми.
Антон, та й слава Богу. Але е, я тобі хочу таке сказати, якщо, Антон, ти нас чуєш і бачиш, і всі шановні глядачі, ми знаємо, що, е, знаєте, е, найбільша кількість шкідливих речовин завжди або у шкірці, або у качерижці. Ми спробуємо дубль два зробити, е, поріжемо кар- е, отаким чином капусточку.
Угу.
У нас наш нітратометр, він е, один на всю редакцію. Бачите, от ми знайшли тут е, капусту, спеціально там є просто опції овочі, фрукти і так далі.
Давай.
От, і от, бачите, от кочериженька, от вона, от по центру йде, оце.
Ага.
І тут, кажуть, найбільший вміст нітратів має бути. Так, я от так роблю. Оп. Бачите?
Тримай, тримай, тримай.
Тест. Спочатку введіть, оп, одну секунду, все, шукаємо. Бачите? триста п'ятдесят. Капуста норма взагалі. Ну все, капуста пройшла всі краш-тести.
Супер.
Просто всі краш-тести.
Ну, до речі, вчора, коли вимірювали кількість нітратів в редисці, ви нам написали, одна з наших глядачок, Тетяна Панченко, пише: вибачте, але некоректно вимірювати вміст нітратів в одній редисині. У вас є десять штук, до прикладу, тож виміряти потрібно в кожній, а результатом буде середнє значення. Ну, звичайно, ми звернули увагу на цей коментар, більш того, вирішили розібратися, що з цим робити і чи можемо ми, ну окей, якщо купили додому, та, умовно кажучи, ми можемо кожну редисину вже в себе вдома проштрикнути. Але якщо це на ярмарку або в супермаркетах, ну то це неможливо виміряти. Чому? Зараз розкажемо. Ми проконсультувалися з нашою науковицею, хіміком Яною Поповською щодо цього питання. І от що вона зазначила. Якщо це маленький фрукт або овоч, то можна зробити один прокол. Якщо в магазині багато кабачків, там, помідорів, огірків, редиси чи будь-чого, то можна вибрати декілька з партій, тобто з різних, наприклад, там, з різних куточків ящика, до, до прикладу, так? І тестувати одну або дві, але не кожну. Якщо, наприклад, кожна людина буде приходити в той самий супермаркет чи на ядку і кожну редиску штрикати, чи кожну капустину, ну то в першу чергу товар вже буде не, не, непрезентабельний і навряд чи хтось захоче його купувати.
Ну, як мацею, знаєш, щоб ціленька була кожну.
Та. Тому зазвичай по класиці просто одну проколюють і по ній роблять висновок. Ну, а ви вже можете робити як хочете. Особливо, якщо ви вже його придбали вдома, будь ласка, будь-які експерименти можна робити.
Ну, я, попри все, вітаю капусту. Всі, хто її вирощує, всі, хто її їстиме. Слава Богу, знаєте, якщо так станеться, що в цьому нашому серіалі про вимірювання нітратів лише капуста буде, скажімо так, фрі нітрат, я скажу так, для іншомовної аудиторії, то будемо з вами їсти одну капусту.
В межах норми.
Бог з ним.
Але ми цей дослід продовжуємо.
Абсолютно, абсолютно, абсолютно.
Антон Чекаль не полишає цю історію.
Так, ну а ми продовжуємо, друзі. Зараз просто сенсація і шок, тому що, виявляється, в вашій Д Н К може ховатися причина, чому ви лінуєтесь, чому ви, до прикладу, обираєте серіал замість того, щоб піти на прогулянку.
От так. Чекай, і в вашій, і в нашій теж.
Так. Так, вчені дослідили ці певні мутації, які буквально вмикають ось так лінь. Подробиці в «Плюсуй здоров'я».
Виявляється, схильність до малорухливого способу життя закладена на генетичному рівні. Вчені з Нідерландів дослідили Д Н К понад чотирьохсот тисяч людей і виявили сто дев'яносто три мутації, які пов'язані із малорухливістю. Ці генетичні зміни впливають на роботу нервової системи. Саме вона вирішує, що нам приємніше – прогулянка чи серіал. Так, більшість носіїв мутацій виявилися прихильниками відпочинку перед телевізором. Також науковці з'ясували, що такий вид дозвілля підвищує ризик серцево-судинних захворювань. Цікаво, що у тих, хто багато сидить за комп'ютером чи за кермом, такої схильності не виявили. Діти, які виросли без братів і сестер, виявилися психічно здоровішими. До такого висновку дійшли китайські вчені, проаналізувавши дані понад семи тисяч молодих людей віком від вісімнадцяти до тридцяти років. Серед учасників були як єдині діти в родині, так і ті, хто виріс із братами та сестрами. Усі учасники пройшли тестування на Ем Ер Те, дослідження головного мозку. Результати вразили. Єдині діти мали вищий рівень психічної стабільності, були креативнішими, впевненішими у собі та краще запам'ятовували інформацію. Вони також менше залежали від думки інших і почували себе більш щасливішими. На думку вчених, це пов'язано з тим, що вся увага та ресурси батьків дістаються одній дитині. Водночас науковці наголошують, дослідження не враховувало інші фактори. Наприклад, причина, чому дитина була одна в сім'ї, економічні труднощі та вплив зовнішніх чинників. Нове дослідження іспанських вчених показало, марафонський біг може тимчасово пошкоджувати мозок. Виявилося, що в екстремальних умовах організм настільки виснажується, що мозок починає поїдати власні жири. У дослідженні взяли участь десять бігунів, яких обстежили за сорок вісім годин до марафону, а потім ще тричі – через два дні, два тижні та два місяці після забігу. Ем ер те-дослідження показало, вже через два дні після марафону рівень мієліну, жирової оболонки, яка ізолює нервові волокна та забезпечує швидку передачу сигналів між нейронами, у дванадцяти ділянках мозку знизилась до двадцяти восьми відсотків. Найбільше постраждали зони, що відповідають за рух та контроль емоцій. На щастя, через два місяці після забігу рівень мієліну у бігунів повернувся до норми. Проте науковці наголошують, до участі в марафонах варто підходити з розумом, добре харчуватися і не забувати Про відновлення.